Всім привіт! Сьогодні у нас задача на логіку, вона дуже цікава, і я думаю, що лише ізбрані її зможуть рішити. Тому вперед розбираємо. Задача звучить наступним чином. Позавчора Дмитру було тринадцять років, в наступному році йому буде шістнадцять. Як таке можливо? Прошу вас, поставте паузу і спробуйте самостійно її вирішити, понапрягати свій мозок, не пожалкуєте. Правильний же розв'язок наступний. Там, якщо ви думали, що, можливо, двадцять дев'яте лютого, там ні-ні-ні, ці варіанти відпадають. Тут вся справа в новому році. Тобто, дивіться, Дмитро у нас а, народився тридцять першого грудня. Грудня, там, давайте візьмемо там двадцять четвертого року. двадцять четвертого року. Тобто тридцятого грудня йому було тринадцять років. Да, тридцятого грудня йому було тринадцять. тридцять першого грудня в нього день народження, йому стало чотирнадцять. тридцять першого ж грудня двадцять двадцять п'ятого йому буде п'ятнадцять. І в наступному році, вже в двадцять шостому, двадцять, дві тисячі двадцять шостий рік, йому вже буде шістнадцять років. Отака от цікава логічна задача. Я надію, що ви додумались. Якщо не додумались, то тепер ви будете знати і можете цією задачею давати своїх однокласників, друзів, перекидувати їм цей відос. Дякую за увагу, до наступних випусків.